Дуже не хотіли брати мене, там казали, молодий хлопець, це все там багато втрачаєш особового складу. Там дуже була сильна задача, що ніхто від, відтіля не вийшов живим. Прилетіло прямо в бліндаж цей міномет. Мій друг сразу двісті, я триста. Нічого не допомагали, що вони там кололи мене там трамадолами і всім цим. Місто Кременчуг, мені повних двадцять дев'ять років. Раніше займався, типу, працював, був строїтелем, так сказати. І війна почалась у мене в двадцять третьому, в началі двадцять третього. Хотілося щось такого цікавого в житті, хотілося спробувати тих якісь нових емоцій, знаєте, типу. І, ну, і захотілося піти в армію. Дуже не хотіли брати мене, там казали, молодий хлопець, це все там. І дуже вагалися брати мене. І потім я вже прийшов і, ну, вже остаточно сказав своє рішення, що мені потрібно служити в армії. Служив я е, в десантно-штурмових військах, типу, був штурмовиком, е, штурмували позиції, були і в обороні, і в Бахмуті були в обороні. Потім, коли на Івановське перекинули, то там були, штурмували. То, ну, штурмувати дуже, дуже сложно, тому що багато втрачаєш особового складу. Ну, різні завдання виконував і занести треба було оружие важке, там, як ка пе ве те, наприклад, чотирнадцять і сім калібр, це дуже важке озброєння. Там, це було проти, е, штурм, е, ну, коли починали руські штурмувати, вони там то на бехах заїжджали, то на танках, типу, і вони дуже, ну, треба надо було щось занести таке важке, типу, озброєння. Це ка пе ве те заносили, Браунінг заносили, це дванадцять і сім калібр, то я, ну, дуже вмію цим озброєнням працювати, я на всіх видах оружіях працював і мені дуже подобалося. Ну, я всі завдання виконував, типу, не було таких завдань, що я, я відмовлявся. Один раз відмовився, і, і то там дуже була сильна задача, що ніхто від, відтіля не вийшов живим. Перший раз було такий мандраж, знаєте, руки тряслися і дуже було тяжело сосредоточитися на врагу, коли він п'ять минут і далі йде без броніка, без каски, вони вагнераці дуже ось, дуже були страшні люди, я таких ніколи в житті не бачив. Ну, вони щось дуже употребляли, що вони так ішли на смерть, на, на пряму смерть.
Дуже було, ну, в перший день було страшно, а потім привик, воно якось пішло, знаєте, в цей, так аж в якийсь в азарт вийшов, типу, вбивати, знаєте. Поранення я отримав в Луганській області, село Стельмахівка. М, Задача була дуже важка. Треба було зайти на е, позицію, що мені потім і дали Золотий хрест за цю задачу. Типу, треба було закріпитися там. А біля цієї за- е, позиції була е, десь метрів п'ятдесят ворог, і, типу, мені командир роти каже, треба вместе зайти на цю позицію і закріпитися там. Ну, я сказав, що я готов, і я в перших рядах з хлопцем пішов, і ми закріплялися там. І потім е, посиділи там два дня, нас дуже сильно там отюжили, і потім я отримав поранення. Да, ми з хлопцем е, копали цей е, бліндаж, і при, прилетіло прям в бліндаж е, цей міномет, і мій друг сразу двісті, я триста, і дуже, ну, пошкодило всі органи мої. Ну, от так, головне, що живий, це саме головне. Мені кажеться, що я думаю, помру. Знаєте, відчуття таке, я навіть не можу передати, типу, словами, ну, це таке дуже важке вдарило тебе. Дуже було, дуже боляче було. М, Не знаю, нічого не допомагало, що вони там кололи мене там трамадолами і всім цим, нічого не допомагало. Боль дуже ужасна. Я, ну, ніколи це не хочу навіть, щоб і враг це відчув, ну це дуже боль, боляче було на, насправді. Дуже була операція с- складна, тому що ворог дуже обстрілював нас, і мене і на лодки перевозили там через річку, і, ну, і відправили в Харківську больницю. Типу, там я проходив лікування, ві- відрізали там е, ногу там і зашивали живот повністю, і руку спасали, там все в Харкові робили. Я там був е, біля тижня десь, і потім е, відправили мене на Київ, і в Києві я був там місяць, десь півтора. І потім на Івано-Франківськ відправили. Був в Івано-Франківській, мені, мені просто гроші отак в карман ложили, типу, і казали, я д- вдячний тобі за те, що я спав. І, ну, с- я каже, я вдячний за те, що я спала, типу, в ліжко, а ти там мучився, знаєте, на позиціях. І, ну, мені, знаєте, аж брали сльози, знаєте. В Івано-Франківській дуже-дуже такі люди, що я, я не знав, мені всі казали, їдь в Львів, типу, там лікуйся, знаєте. А я поїхав в Івано-Франківськ, і там просто люди такі, вони тебе на руках носять, типу. І супчик в- давали в цей, е, в постіль, і гроші предлагали, і коляску возили, коли я не міг там передвигатися. Там дуже файні люди, чесно. В Києві не так люди вообще, там, типу, ну, військовий то військовий, типу, там вообще, там треба було с- самому давати гроші санітаркам, щоб вони до тебе приходили, там, забрали за тебе судно там, чи щось, ну, типу, отак от. А там просто люди приходили і тобі е, була така подяка, я, ну, дуже вдячний Івано-Франківську за таке, ну, відношення до, до, до військовослужбовців. Дуже сильно давало боротися, це дитина, що в мене є дитина, це я дуже, ну, я боровся до кінця, тому що я знав, що дитині треба батько, і йому дуже, дуже це должна ця підтримка, знаєте, батька, ну, тому що він два роки почти жив без батька, і це дуже, ну, боляче для нього. І, і так, да, ще там була дуже людина добра. Я не буду казати, типу, ну, вона дуже мені допомагала, дівчина, я дуже їй благодарен. Ну, типу, вона стільки всього зробила для мене, що мені дуже важко, ну, я дуже їй вдячний, вона буде це дивитися і дякую за все, що ти для мене зробив. Ну, для, для всього реабілітації десь мені знадобилося десь три місяці, тому що дуже було нога оця дуже заживала дуже довго, тому що я, ну, не знаю, як так случилось, що щось йшло не так, і, типу, реабілітація дуже була з ногою, дуже болючі були відчуття, типу, нога дуже боліла, цей синдром, фантомні синдроми, це дуже больно. Ну, до, до сих пір не може зажити рука, але я надіюсь, що мені в Харкові допоможуть працівники і все буде добре. Так, проходив реабілітацію в Івано-Франківській, то там дуже допомогли мені спеціалісти, вони мене дуже тренували, це дуже я вдячний. В Харкові, в Києві не так, там, типу, я тільки лікувався, там такого не було реабілітації чи щось, я просто проходив, мені робили операцію, кожен день операція, кожен день операція, там, і на руці, і на, на, на ногі, то дуже було складно. Ну, їжджу до бабушки, типу, всі, всі, да, з бабушкою, бо бабусі поганенько, типу, в село їжджу, то е, на працю ніде не беруть, типу, ну, кому потрібен, типу, інвалід, в таксі теж не беруть, нікуди не беруть, типу, на працю хотів, типу, працювати десь хоч якось, ну, нікуди не беруть, і я вже з, ну, всіма справляюся такими труднощами там, і, і піднімаюся і на, на, на поверх, на третій, це для мене вже така стала е, реальність. То я думав, як це мені буде, це, знаєте, підніматися на третій поверх. А щас я, типу, все вже пройшов це, я вже до всього привик, сам, ну, сам, сам можу і якось і без костиля вже попригати, і, ну, вже такий, знаєте, живчик, як скажеш. Є такі люди, що, ну, як, ну, наприклад, сидів там теж в, в больниці, ждав цей очередь, і бабуся каже, типу, я кажу, можете, будь ласка, пропустити? Вона каже, та ні, типу, Е, я, ти ж впав десь і тобі ногу отрізали, та й все. Ну, це таке, знаєте, ну, є люди дуже вічливі, там бувало таке і на заправці, і безплатно і бензин заправлять, там бувають і гроші предлагають. Є такі люди, да, дуже, дуже чемні, вони дуже відносяться і бачать оце, що, ну, случилось, наприклад, зі, зі мною, то ну, є такі, що да, ну, типу, треба жити, як, як не крути, типу, як, якщо тобі дали таке життя, право жити далі, то, то треба нос не, не опускати, треба ту, е, жити, і це я ось поняв, коли ми, мені случилось таке в житті, що, що ось отак от ногу. Я завжди боявся, що стану інвалідом, я не так боявся померти там на війні, чим стати інвалідом. Е, ну, ось я і так боявся, так воно і случилось. Ну, я ніколи там не опускав нос, і треба не опускати нос, треба жити. Хочу сказати, що життя це дуже прекрасне, і надо, треба жити і роз-, розвиватися і в житті. Ну, і до мене пару нагород, е, е, Золотий хрест і е, за мужність, типу, третього ступеня Богдана Хмельницького. Я такий був чоловік, що я мог везде зайти і ну, багато де, де вийти. Я думав, що я, типу, безсмертний, знаєте, ну, в один прекрасний момент все обірвалося. Щас дуже важко на фронті. Я з хлопцями балакаю, типу, общаюсь, то вони кажуть, ну, що ось було півгода, півроку назад, то щас просто ужас просто. Вони штурмують, штурмують, вони вмирають, далі штурмують, штурмують, постійно, типу. У нас теж таке було, але зараз вообще просто кошмар. Плани дуже серйозні, типу, хочеться розвиватися, якийсь бізнес відкрити, знаєте, типу, і жити, типу, ну, хочеться дуже, так, знаєте, від цього життя брати саме, саме, саме круте, типу, ну, не сидіти на місці, знаєте, і ну, вона буде дуже чудова. Е, типу, Україна це вс-, вс-, завжди буде і завжди останеться в серцях у людей, і вона буде дуже, дуже красива, типу, е, просто таке щось у неї. Життя, вона це переживе, е, війна закінчиться, мені кажеться, це годик, і війна закінчиться, просто домовляться, е, і все буде добре у людей, і вс-, ну, в країні теж так буде ду-, дуже добре, і вона буде сама, сама лучша країна в світі.